Всім привіт! Сьогодні у нас коробки від компанії V N G S M крапка com крапка U A, які дуже зручні для зберігання розібраних телефонів. Але історія не про них. Історія про, здавалось би, банальний апарат Samsung M триста двадцять п'ять. Занесли його для того, щоб скинути F R P. Вірніше, мені цей апарат сусідська майстерня принесла. І от якщо ми його зараз увімкнемо, навіть давайте зайдемо спочатку в Recovery. Не встиг. Зараз переключимося. М тридцять два, М триста двадцять п'ять F V на Mediatek процесорі. От. Завантажується у нас менюшка. Початок. Погодитися. Погодитися. І виявлено несанкціоновану спробу скинути пристрій до заводських налаштувань. Вимикаємо апарат. Затискаємо кнопку гучності вверх і ввімкнення одночасно. Вмикаємо. Тримаємо. Заходимо в Recovery. І як можемо бачити, відповідно, у нас версія М триста двадцять п'ять F V X X S C D Y D один. Це сама остання версія прошивки на даний апарат. Якщо ви зайдете в сам фірм, то ви це побачите. Яка фішка цієї всієї історії? Те, що... Давайте вимкнемо апарат із Recovery. Те, що на останньому патчі безпеки відключений навіть test point. Test point знаходиться відповідно у нас ось в цій частині. Бачите? Два мідних п'ятачка. Тобто апарат не реагує на test point.
Спроба понизити до передостаннього патчу безпеки. Ревізії А, ревізії Б. На даний момент тут стоїть ревізія С. Прошивка СЕК для України, регіон України СЕК. Відповідно, це призводить до того, що в нас Odin е, матюкається на boot, і у нас виходить, що Error Corruption напис, і потрібно заливати останню прошивку. Тобто обійти цей момент, щоб задіяти test point, у нас ніяк не виходить. У нас залишається два випадки: або дуже дорого через I M E I, через Samsung офіціалів, якщо є, звичайно, вихід, або досить така ризикована операція через I S P, а тут навіть нез'ємний екран над чіпами стоїть, тому його треба розпаювати. І це робити досить-досить акуратно, щоб не отримати невмикайку. Відповідно, зараз знімаємо плату. На сайті Самфірма можете подивитись, що дійсно це остання прошивка для Самфірма, для цього апарату на Самфірмі. І відповідно зараз ми будемо що робити? Будемо його розбирати і паятись по I S P, попередньо пропаявши і знявши екран. Це я зроблю за кадром, щоб не займати дорогоцінний час, тому що завершується на камері таймлапс, тому не переключайтесь, зараз підзарядю камеру і будемо продовжувати. Отже, запаяли за допомогою I S P з'єднання, EasyJTAG Plus коробочка. І паяємося з цієї колодочки по одній даті. Чотири дати нам не потрібно. Є сокет адаптер нам не треба. Є сокет адаптер у нас для колодок E M M C треба. Тому напряму під'єднуємося і будемо використовувати E F M. Як можемо бачити, у нас Partition тридцять два, Warning Device Blocked by F R P. Що стосується Health Report, у нас тут все гарно. десять відсотків зносу, тому переходимо в наступну вкладку Tools.
І тут робимо Reset Google F R P. Отже, натискаємо кнопку. Як бачимо, пішло стирання. Відповідно, зараз стирання завершиться, розпаяємо провода в обратному порядку, припаяємо на місце захисний екранчик. Це важливо. І будемо підводити підсумки даної процедури. От бачимо, практично завершилось. Все. Reset F R P. Отже, наша плата після запайки захисного екрану відмита, виглядає гарно. Потемніння текстоліта ніде немає, тому що знімався захисний екран виключно паяльником, без допомоги фену. Задля того, щоб зайвою температурою не нашкодити ніяким чином платі. Зараз збираємо повністю апарат, скручуємо, вмикаємо і дивимось на результат нашої роботи. Отже, фінальна зборка. Отак апарат виглядає. Тут трошки можна протерти буде. І налаштування дивимося про телефон. Інформація про стан. Так, назва моделі. Відомості про програмне забезпечення. Версія ядра K S T двадцять двадцять п'ять. У нас номер версії, як бачимо, M триста двадцять п'ять F V X X X S C D Y D один. По номеру версії увімкнено режим розробки. Тобто, як бачимо, співпадає з тим, що було у нас в recovery, але у нас F R P видалено, завдячуючи Z три X EasyJtag Plus і I S P колодці. Отакий був ремонт. На все добре. До нових відео. Побачимось. Дякую. І всім хорошого позитивного настрою.